Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, благословінні і піст сьогодні маємо, тож постимо. Маємо прекрасний час, прекрасний піст, де можна практично е, вірити, практично укріплюватись у вірі. Е, важливо практичні кроки робити в своєму житті і, і не боятися. Не боятися, що люди побачать, що я пощу, люди скажуть, що я сектант. Ну, чим швидше вони скажуть це, тим краще, бо справжнє навернення має бути видно. А якщо ваші сусіди і ваші колеги на роботі не знають, що ви сектант, ну, що ви навернулися, то це означає, що ви ще боїтеся визнати Ісуса Христа перед цим родом перелюб... перелюбним. Ну, так пише Біблія. І Біблія, в Біблії Ісус каже, що е, хто забоїться визнати мене перед цим родом перелюбним, того і я не буду визнавати. І, і на жаль, це різке слово, дуже, е, ну, дуже різке слово. Але є добра новина, що коли визнаєш, тоді і тебе визнають, тоді і тебе Ісус визнає. І, і це такий етап, коли треба сказати Господу так, а своїм приятелям, знайомим, всім цим, які насміхалися з тебе або будуть насміхатися, сказати ні, вибачте, але ви не праві. І, і це, ну, колись для мене це також був такий важкий крок, ну, бо це вже, ти коли робиш цей крок, нема путі назад, тебе вже по-любому сектантом е, проголосять і то, і то, і то, і почнуться знущання, як то булінги, може, називають зараз по, по, по блатному. Але, ну, але якщо ти це все отримуєш за Христа, це є благодать, це є благословіння. І, і дійсно це все треба просто навчитися приймати як комплімент. Коли ти починаєш це приймати комплімент, дякуєш, дякую, що назвали мене сектантом, дякую, що назвали мене е, ще кимось, е, і так, і сяк, то людям вже перестає подобатись тебе ображати. Ну, по, ну, тебе тролити, не знаю, як воно <laughs> називається. А, але якщо ти все це отримуєш за Христа, то це перший етап навернення. Це реально, коли ти вже практично, практично показуєш свою віру. А потім ти вже можеш і постити собі на роботі, приходити е, з хлібом і водою, і тобі байдуже, хто що буде на тебе казати, тикати пальцем або думати. Ну і взагалі лікуєшся від залежності від думки інших, а це дуже важливо. Бо щаслива людина – це та, яка свободна, вільна.
Вільна людина. А якщо ти сьогодні залежиш від думки інших, залежиш від е, тих іних факторів, на які не можеш впливати, ну то ти не будеш щасливою людиною. Ну, неможливо бути в клітці, в клітці прив'язаним різними е, ланцюгами і бути щасливим. Ви дивились, подивіться на пса, який на привязі сидить. Він щасливий, або на того песика, який ходить без цієї цепі. Тому шлях до свят, шлях до щастя, а шлях також до святості, бо святі е, щасливі люди. То Марія про це неодноразово каже, що шлях святості – це шлях радості і щастя. Тому треба дивитися, де я ще прив'язаний, де ланцюг мене тримає, який ланцюг мене тримає, і звільнятися з цього, будувати плани, думати, молитися в цьому намірі, щоб звільнитися. Побачити ланцюг – це вже вісімдесят відсотків успіху. Побачити, де, де мене тримає, де, від чого я залежу сьогодні. Побачити і визнати свою залежність – це вісімдесят відсотків до свободи успіху. Уявляєте? А далі лише чіткий план, дисципліна і вихід. Красивий. Красивий вихід з Ісусом. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю свідчити вашу віру у кольорах весни. Нехай це буде віра надії та відваги. Дітоньки, нехай ваша віра не похитнеться ні в якій ситуації, ані у цей час випробування. Ідіть відважно з Воскреслим Христом до неба, яке є вашою ціллю. Я вас супроводжую на цьому шляху святості, усіх вас вкладаю в своє непорочне серце. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія, як нам підтримує сьогоднішній вступ. Вступ сміливості. Бути сміливим, не боятися, бо страх, ми вже знаємо, блокує життя, страх віднімає життя. А Марія каже, іще не то, що страх там піти з парашуту, пригнути там десь, я не знаю, якогось дурного страху, знаєте, типу на Еверест піднятися, бо я не боюся, а, або ще щось такого. Ну, не про то йдеться, а саме страх визнавання себе Христ, Христовим. Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю свідчити твою віру в кольорах весни. Не знаю, що це означає, ну, в кольорах весни. Тобто свідчити в своєму житті цю віру. Свідчити і не ховатися. Не ховатися. Хай це буде віра, надії та відваги. Марія каже, хай твоя віра буде вірою надії е, та відваги. Розумієте? Відваги. Відважний – це той, хто може постити, той, хто не боїться постити, той, хто не боїться свідчити, не боїться, що його обізвуть сектантом або ще якимось там протестантом, не знаю, ну, бо обзивають по-різному, у кожного свої кришнаїда може там, і, і різні такі речі. Але відвага в цьому потрібна. Дитинко, хай твоя віра не похитнеться ні в якій ситуації. І сьогодні у нас прекрасний день. Прекрасний день. Марія каже, хай твоя віра ніколи не похитнеться. Ніколи не похитнеться перед цими людьми, які тобі сумнів сіють, перед цими людьми, які хочуть тебе вирвати, зробити таким, як ми, щоб ти бухав, щоб ти курив, щоб ти матюкався на роботі, щоб ти був нормальний. Вони хочуть цього, але віра твоя хай не похитнеться, Марія каже. Бо якраз віра показує тобі істинне життя, істинний шлях, істинну радість, істинну свободу. Тільки віра. І каже, ситуації будуть, але ти відповідальний за цю віру і за те, щоб вона не, не похитнулася. І каже, нехай твоя віра не похитнеться ні в якій ситуації, ані у цей час випробування. Тому сьогодні, можливо, буде час кожного особистий, особисте випробування. І тому, ну, і тому будьте готові сьогодні визнати сміливо свою віру. Свою віру. Ідіть відважно з Воскреслим Христом до неба. Каже, ідіть відважно. Відважно це якраз і є. Відважно. Прямо, без всяких там, о, а там, а там, ай, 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 ай. Ні, просто пішов прямо і все. З Воскреслим Христом. І йдеш, як потяг до неба. Яке є твоєю ціллю? Ідеш до неба, бо там твоя ціль, там твоя ціль. Я тебе супроводжую на цьому шляху святості і усіх, і тебе закликаю, і тебе вкладаю у своє непорочне серце. Марія каже, я тебе тут не лишаю на цьому такого гонорового хлопака або жінку, яка, ну, вже гордо в вірі ходить. Надіюсь, ми такі є, що гордо ходимо в вірі. Але Марія каже, я завжди є з тобою, завжди вкладаю тебе у своє непорочне серце. Тому не думай, що ти один сьогодні, одна, борешся з, зі своїми колегами на роботі або зі своїми сусідами, сусідками. Не знаю, хто з ким бореться, бо завжди будуть ті, які хочуть сіяти сумнів, завжди є ті, які хочуть тебе стягнути до себе. Я вже розповідав в шторах про крабів, що наше суспільство як краби, які тянуть до себе. Це така є, ну, якби експеримент, коли в миску поклали одного краба, то він спокійно собі вилазить. Але коли їх кладуть десять в миску, то вже ніхто не вилазить, бо вони чіпляються і стягують назад, стягують назад, стягують назад. Тобто з цієї миски треба вийти, вийти, бо Ісус Христос витяг нас з цієї миски краб'ячої, але ці краби будуть завжди питатись тебе е, схватити і знову стягнути в болото. Тому для цього і потрібне сьогоднішнє е, послання, яке Марія каже, хай твоя віра не похитнеться в будь-якій ситуації і, і в будь-яких випробуваннях. В цьому часі випробування. Сьогодні практика відстежити це і не похитнутися. Дійсно, коли прийде це випробування, прийде е, ці хвилі, не похитнутися і вистояти е, в вірі е, чітко, твердо і сміливо. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з острову Хвар. Па-па.